Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги спільно з Асоціацією «Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття» днями відправили свій перший в новому році гуманітарний вантаж допомоги до Харкова. Цього разу тридцять три палети з продуктами харчування, засобами гігієни та теплим одягом були зібрані в постраждалі від війни регіони України на прохання партнерської організації благодійного фонду "Разом для Харкова". Минулого тижня допомогу вже доставили до Одеси. А зараз ця великогабаритна вантажівка прямує до Харкова, де допомогу розподілять між районами, що найбільше постраждали від авіаударів за останні кілька днів.
Ebbe az évben ez az első nagyobb szállítmányunk, amelyet igyekszünk a háborús helyzetben élőknek eljuttatni.
Цього року це перша велика партія допомоги, яку ми намагаємось доставити у зону бойових дій. Кілька днів тому до нас звернулися з Харкова, що через часті авіаудари населення знаходиться у дуже скрутному становищі.
Pár napja kerestek meg Harkovból, hogy nagyon-nagyon nagy gondban vannak, majd lehetőségünkhez képest összeállítunk és eljuttatunk minél hamarabb számukra.
Ці жахи регулярно висвітлюють і в новинах. Люди потребують їжу, теплий одяг та ковдри. Відгукнувшись на це звернення, ми зібрали вантажівку з необхідними речами. Гуманітарну допомогу на суму понад мільйон гривень була відправлена завдяки іноземній підтримці та роботі волонтерів.
Több dolgot tartalmaz, először is hét tartós élelmiszert, ezen belül van egy ilyen liofilizált élelmiszer is, amit egy pályázat útján sikerült megvalósítanunk, takarókat, meleg ruhánytól kaptuk, és ezeket próbáljuk eljuttatni.
У вантажі переважно продукти тривалого зберігання, частина з яких є ліофілізовані продукти. Також відправляємо ковдри, теплий одяг, взуття. А завдяки Угорській мальтійській службі допомоги, службі допомоги Йоганітів та інших благодійних фондів вантаж також містить монтажні конструкції та будівельні матеріали. Представники Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги та Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття зійшлися на думці, що тривала війна залишає все більше людей в Україні в безвихідному становищі і потреба в допомозі по всій країні залишається нагальною.